Масляна – це проводи зими і очікування тепла весняного сонця. Напередодні Великого посту в нашому місті відбулося свято Масляної. Незважаючи на те, що цього дня була похмура та прохолодна погода, на Вічевій площі зібралося чимало народу, які, прогулюючись парами чи в одиночку, зазначали, що таке свято є одним з традиційних і викликає море позитивного настрою.
Класне настроение, хороше.
Я тільки що прийшла, не знаю, але я думаю, що дуже гарно буде. <laughs> Думаю, що багато чого цікавого буде. Так що в ожиданні.
Все гарно, весну ждемо. Все буде добре, надіємося на краще.
Ну, пока мы только рассматриваем. А так нравится, конечно. Посмотреть. Вышли.
Хороший настрій, свято чудове. Ну, щось желаючих немає лізти на стовпа, чекаємо. Хорошого настроєння, веселий праздник. Всім хорошо, вот спасибо нашому міському голові, що організовує такі праздники, побільше б таких свят. Спасибо йому.
Дуже добрий, але ще не бачимо, хто от зараз перший хлопчик полізе. Я вперше тут, зараз буду на це дивитися. Дуже добрий настрій. Зараз подивимося, що буде далі.
Хорошо.
Хорошо, подобається.
От ви прийшли сюди, чого ви очікуєте?
Коли наконець куклу вже запалять, та перший на стовп полізе.
А не змерзли?
Ні.
Ні.
Подобається свято, захоплюючий момент в нашому житті. З Назарчиком вийшли, дивимося, наскільки наша добротна команда вміє доставати. В общем, свято вдалося. Спасибо.
Все дуже гарно, все дуже подобається. Молодці, міська рада. Гарного настрою в першу чергу. І весни хочеться скоріше. Як пройде це свято, зразу прийде весна. <laughs> Цього очікуємо завжди.
Настрій святковий. <laughs> Все дуже добре.
Організація свята як вам?
Дуже гарно, дуже гарно все.
Цього року тростянчан та гостей міста чекало чимало різних сюрпризів. Біля входу до архітектурної пам'ятки «Круглий двір» міською радою була встановлена дерев'яна будівля, де кожен з присутніх на святі міг отримати запашного гарячого чаю та млинців, символу весняного сонця і тепла.
Сьогодні ми святкуємо велике свято Масляну. Дуже до нього готувалися. Цього року у нас новий стовп. Він на 3 метри вищий, ніж зазвичай. Був 11 метрів, зараз у нас 14. Тому нашим хлопцям їм треба бути набагато спритнішими і сильнішими.
Також в цьому році особливістю також є, ми бачимо чудовий будиночок, з якого можна отримати смачний чай з лимоном та млинці, яких сьогодні насмажили аж 2100 штук, які всі достануться нашим тростянчанам посмакувати. Ми розмістили столи для того, щоб їм було де зручно і комфортно, як з придбаними харчами, так і зі своїми розміститися і святкувати разом з містом.
Як зазначали присутні, частування були напрочуд смачними, і навіть ситий спокушався покуштувати хоча б трішечки.
Блинчики смачні. Дуже добре. Смачні дуже. Начинка з варення.
Як ви думаєте, потрібно так от пригощати, таке от робити?
Я думаю, що треба.
Добре, дякуємо вам.
Молодці, Богу скажи спасибо.
Дуже добрі. Дуже добрі.
Хочемо сказати, млинці дуже смачні, чай з лимоном, вітамінний. І хочеться привітати всіх з святом Масляної, а нашим кухарям побажати теж гарної масляної і всім добре відпочити. А за це, хто організував, всім організаторам свята, щиро дякуємо від усіх тростянчан.
Тростянчани приймали активну участь у різних конкурсах. Традиційним, який кожного року проходить завдяки підтримці підприємців, є атракціон знімання призів зі стовпа. Цей вид розваги збирає чимало представників чоловічої статі, які, доводячи в першу чергу самим собі, що можуть, не дивлячись ні на які перешкоди, забратися на стовпа і виграти подарунок, з легкістю здійснюють цей вчинок.
Немає слова, одні емоції. Фух, емоції просто перевищають. Да, перший раз. Чітко вообще, клас. Ради интереса, чесно.
Другий рік уже. Отлично, понравилось. Настроение хорошее. В первую очередь самому себе доказать, что я что-то могу, что могу долізти.
Різні подарунки, а це мішок борошна, цукру, продуктові набори, ковдра, електрочайник були надані спонсорами. На святі відбувалося і театралізоване дійство, влаштоване працівниками будинку культури та вихованцями Палацу дітей та юнацтва.
До нас сюди збирайся, народ! Хто веселитись хоче, виходьте наперед, поспішайте, поспішайте. Ми кличемо до себе всіх, всіх, хто любить веселощі і сміх. Нині всі святкуємо ми свято проводи зими!
Добрий день та гожий час, нехай сонце гріє вас. Я прийшла до вас з добром, з маслом, сиром, пирогом, ще з млинцями, калачами та варениками. На тарілки їх складала та на стіл їх подавала. Нехай в вашім домі вирує весна. Сьогодні бажаю усім я добра. Гостей зустрічаю, млинцями пригощаю.
Сонце, сонце, покажись, обігрій і посміхнись, розтопи сніги та лід, нехай швидше весна прийде.
Хто це тут розбашкутувався? Ви чого розрепетувалися? Хто без мого дозволу тут якусь весну кличе? Я ж як заморожу вас тут всіх, а?
А ми тебе, зима, не боїмося.
Не боїмося!
Що як заморожу? Буре, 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 угу!
Ні, зима, не заморозити тобі нас, адже наші діти спритні і сміливі, і до пісні не ліниві.
Що ж мені робити, ну?
Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з ним зостатися. А, стрітення, а, стрітення. Тут із березнем зустрівся, гордовито подивився, покотив морозний снігом, застелив доріжку снігом. А, стрітення, а, стрітення.
Всім, всім, всім! Ні зимі, прийшла весна!
Сорока, що сталося?
Ні зимі, прийшла весна!
По лісі чутка пішла, що зима вже прийшла. Подивіться, ось весна! По зимі йде вона.
Десь тут була поляночка, десь тут була молода
З імпровізованої сцени до присутніх звернулася секретар міської ради, яка привітала всіх зі святом.
Традиційно наприкінці лютого нас збирає Масляна. Це свято ми пов'язуємо з завершенням зими, яка цього року нас, скажімо, не хоче відпускати свої права і продовжує холодити, продовжує сипати снігом. І з настанням весни. А з весною ми пов'язуємо відродження життя, народження всього нового. І ще хочу звернути увагу, бачите, незважаючи на таку холодну погоду, але все ж таки сніжна зима обіцяє нам рясні врожаї. Тому хочеться, щоб у кожного українця був на столі хліб і було до хліба. Тож від імені Тростянецького міського голови, від імені міської ради, виконавчого комітету, дозвольте привітати вас із святом Масляної, побажати вам найперше миру, достатку, радості, гарного настрою, смачних млинців. До речі, Тростянецька міська рада традиційно сьогодні пригощає безкоштовними млинцями. Будь ласка, бачите таку гарну хатинку біля входу в круглий двір. Також пропонуємо до млинців чай з лимоном. Тому веселіться, посміхайтеся, всього найкращого. З святом!
Весела музика, ярмаркова торгівля, національна кухня, шашлики створювали атмосферу справжнього народного гуляння, яке не завершувалося територією Вічевої площі. Біля Палацу дітей та юнацтва розташувалися торгівля дитячими поробками та змагання з інтелектуального виду спорту – шахів. Тобто кожен міг знайти розваги на свій смак. Особливістю заходу стало традиційне спалення опудала зимової богині Марени. Тож зима вже скоро здасть свої позиції і поступиться місцем весні. Уся Масляна – це неймовірне дійство, яке запам'ятається присутнім на весь рік. Прощавай, зима! Вітаємо тебе, весно!